Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать и рассказать про процесс постройки ангара шістдесят шість на вісімнадцять. Данный ангар мы строили изначально на полностью асфальтній площадке. Территорию ангара вже полностью розмітив. Приступили до долбёжки ям. Всі ями довбалися строго отбойним молотком. Глибина дев'яносто сантиметрів, ширина вісімдесят на вісімдесят. Паралельно, поки довбали ями, підготавлювали колони. Колони у нас були разносортні від двісті двадцятої труби до трьохсот двадцятої труби. Часть панелей у нас е, була дванадцятиметрові на метр двадцять. Колони монтували манітушкою. Виставили сразу абсолютно всі колони і приступили к заливке. Заливали колони міксером на манітушку. Поки колони вистаювались, ми ізготавлювали ферми. Нам треба було сорок шість штук дев'ятиметрових ферм. Колони трохи вистоялись, почали монтувати дванадцятиметрові панелі на бокову і задню стінку. Монтували е, краном на базі ГЕЯ. Панелі довольно длинні, но вони не очень тяжелі. Кран, в принципі, без проблем міг, міг грузити на платформу і монтувати. Паралельно, поки монтували панелі, підготавлювали е, опорний двутавр. У нас по передній лінії і по центральній лінії буде лежати двутавр, на ньому будуть лежати ці сорок шість ферм. Ферми э, изготавливаем из трубы шістдесят на сорок на три, заполнение п'ятдесят на тридцать на два. После сварки сразу фермы красили. Уже видно какие-то результаты на нашей деятельности. Э, Хотя работа шла довольно медленно, потому что дело было э, під зиму. Главная задача була забетонировать колонны и смонтировать панели. Все остальне можна робити і в мороз. Ще підвезли трошки панелей. Панелі е, з надбитими краями, з великими дирками. Уже яку-то часть ферм е, переварили, перекрасили, виносимо їх на двір, тому що там в ангарі е, міста не очень много. Вид на задню стенку ангара. Э, Дальнейшая задача: у нас двутавра не хватает на заднюю стенку, поэтому приступили до изготовления ферм. Опорна ферма на заднюю стенку у нас выполнена из буровой штанги и заполнение труба пятьдесят на тридцать. Естественно, сразу эти фермы полностью прокрашуем. Підвезли ще панелей, ждем кран, щоб приступити до дальнейшего монтажа панелей на стены.
Большинство петель отсутствует, естественно, на панелях. Э, Монтаж на второй этаж довольно затруднительный, поэтому э, манитушка всегда в качестве страховки поддерживала панели. Панелі нам привозили порционно, не всі сразу, поэтому штук по вісім, по десять, по-моєму, більше зараз не привозили. Ми їх монтували за день і ждали нову порцію панелей. Поки ждемо остальні панелі, приступили до монтажа ферми на задню стінку, над задньою стінкою. Е, Це опорна ферма для е, ферм, на яких будуть лежати прогони, на яких буде прикручуватися профліст. Уже половину ферм смонтували. Е, Ці ферми ми монтували манітушкою, вони доволі легкі. Е, І висоти виліта стріли в манітушки хватає. Опять переключилися на монтаж панелей. Бігаємо з одного вугла в другий, ну по-другому ніяк. Начали монтувати двутавр на передню е, часть ангара. У нас двадцять сьомий двутавр, но він сварний. Монтуємо його е, краном. Він довольно легкий, но стоїть очень високо, поэтому приходится монтировать краном. Хотя напротив ворот достали смонтировать даже манитушкой. У нас уже зима в полном разгаре, но це не мешає нам работать. По морозцю варить одне удовольствие. Началась невидима часть работы. Дуже багато сварки, її надо варити. Ну, как бы робота йде, а нічого не міняється візуально. Прийняли рішення з заказчиком поставити наперед ангара е, плити ці заборні или донні, хто, хто як називає, в третій этаж. Несмотря на погодні условия, мы монтируем плиты. Очень высоко, там около семи метров высоты получается. Но, тем не менее, все виходить довольно чудово і красиво. Рівненько, гарненько, в принципі, як і должно бути. На задню часть ангара решили поставити П-образні плити. Плити були у заказчика, але вони в другому селові. Пришлось їхати їх забирати. В масштабах одного дня ми поїхали, забрали плити і почали їх сразу же монтувати на задню часть. Е, Це видалось довольно таки проблематичним, тому що у нас там уже стояла ферма, е, стропи трохи зачіпались, ну при помощи манітушки і уміння, скажімо так, нашого все удалося. У нас був легкий казус, обірвались петлі, одна плита упала. Ну всі живі, здорові, це саме головне. Приступили к монтажу центрального опорного двутавра. В масштабах одного дня ми всі двутаври по центру смонтували. Потім за деньок сварщик е, капітально уварив цей двутавр. І приступили к монтажу ферм основних. Ферми перевозимо, естественно, манітушкою.
І ставимо всі ці ферми також манітушкою. В масштабах одного дня ми смонтировали половину ферм, то есть двадцять дві ферми. Задача проста, то есть мы сразу ставим ферму, с одной стороны раскос, щоб вона нікуди не ділась, щоб не держать манітушку. А потом все це дело, естественно, обварюється. За несколько дней мы смонтировали всі полностью фермы и начали обваривать. Опять же, невидима часть работы. Приїхала недостающа плита, яка у нас поламалась, ми її смонтировали. Потом тільки змогли домонтировать ще несколько ферм. Тут уже видно, що всі ферми на своєму місці. Нашлось ще дві панелі на передок, вони трохи коротші, сразу же їх устанавливаємо. Отакий вид имеє ангар. Из-за некоторых обстоятельств в стране пришлось на пять месяцев стройку забросить. Но прошло пять месяцев, э, скрипя зубами, решили строить дальше, потому что ангар нужен. Діло йде до літа, надо кудись складувати урожай. Начали замазувати і закладувати всі щелі і зазори між панелями. Паралельно е, все капітально сварщик проварює. Бокові фронтони рішили прикручувати на доски. Доски були, ми ці доски закріпили на фронтон і до нього будемо прикручувати боковий профліст. Начали работать з воротами. Воротам нам треба було на двадцять два сантиметра вивести вперед, поэтому пришлось робити такий пройом. Также заказчик попросив над воротами зробити козирьок. Морочились з козирьком, щоб на ворота менше капало. Рамка, каркас ворот собиралась прямо в пройомі. Я так предпочитаю собирать распашні ворота. Тоді получается мінімальніші зазори між колоною і воротами, і між створками, ну везде. Ворота тоже, листи тоже прихвачуються прямо на місці. При наличии манітушки це довольно несложно. Вот и все, ворота вже відкриваються. За два дня мы собрали полностью ворота. На данном ангаре ворота полностью металлические. Также их, естественно, сразу красим, чтобы не было никакой коррозии. Красим, краску используем чаще всего три в одном Delphi. Вона дуже хорошо себе зарекомендувала. Такий чудовий вид изнутри ангара. Уже на задню часть ангара начали монтировать монолітний полікарбонат, щоб в ангарі було гораздо світлей днем. Приїхав метал на прогони для прикрутки профліста. Труба шістдесят на сорок на три. Сразу же цю пачку металла перекрашуємо.
М, Практично не вспіла труба висохнуть, ми почали набирати прогони наверх ангара. Були вже польові роботи, манітушка була зайнята, поэтому приходилось работать со своей корзинки. Корзинка почти на максимальном вылете, но тем не менее сварщику довольно удобно варить. Прогони закидували наверх руками. Ну, для нас це не впервой, надо работать, работаем. Е, Третю часть ангара зашили, наверное, за день. Довольно активно е, приварювали прогони. Уже всі прогони на своєму місці. Е, Приїхав профліст. Не отходя от кассы, ми почали його монтувати. За два дня втроєм ми уложили сто тридцять два листа профліста по дев'ять вісімдесят, по-моєму. Листи ми наверх закидували манітушкою. Вона еле-еле, ну, доставала. Ну, а потом, естественно, ми їх там по месту розтягували. Работаем по старой схеме. Сначала наживляем листы полностью, а потом все прокручуємо. Тут от видно, як ми закидуємо профліст. Е, Лист е, скручується трубою, поэтому у нього нема можливості сломатися. Приступили до монтажа п- е, спереді вікна, повністю вже почти його смонтували. Тоже монолітний ка- полікарбонат, щоб було е, хороше освіщення, дневне освіщення в ангарі. Це дуже, дуже удобно работать. Крепко пришлось поморочитися з козирьком над воротами і з фронтоном над козирьком. Там подрезка волна в волну, дуже багато, така кропотлива робота, але все вийшло довольно чудово. Ангарчик уже приобретає закончений вид. Осталось зовсім трошки зашить е, два фронтона. Уже, скажімо так, видно фінішну пряму.
Из-за определенных обстоятельств в стране строительство данного ангара растяглось майже на дев'ять місяців. Но тем не менее ми ангар построили, все получилось чудово, заказчик довольний. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.